Тиш, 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 ти диш, тиш, ти диш, ти диш. Мої лазерні бластери уб'ють Сашу. Тиш, тиш. Все, я здихалась його.
Усім добрий день, хлопчики і дівчата.
Чоткі новини маємо честь розпочати.
Ставте лайк під відео, і буде вам тут смішно.
Адже чоткі новини
Це дуже потішно.
Перша новина. А ну-ка приготуйтесь, нам виповнився рік.
Ура!
Не дивуйтесь.
За те, що цілий рік дивитесь новини наші, весь наш колектив.
Дуже вам вдячний.
А які подарунки нам політики готують?
Я ніколи не знаю, що я подарую.
Мріємо, колись півмільйони буде нас.
Успіх цієї мети залежить від кожного з вас.
Продовжується кадрова в країні лихоманка. Звільнився нещодавно голова Нацбанку.
Сподіваємось, що гривня не впаде в часи бентежні.
Незважаючи на те, що вона у нас дуже, дуже, дуже незалежна.
Нагородив зе Білик, Тіну Кароль і Потапа.
Досягли наші зірки цього кар'єрного етапу.
Треба із кварталу комусь звання ще дати, бо гарант наш має принцип стародавній.
Брат за брата.
А депутатка із «Слуги» незнайома з делікатністю, каже, діти безробітних
дуже низької якості.
Мудрістю ділилася, що з цим треба робити.
Лі Куан Ю кастрував жінок, у яких не було вищої освіти.
Її критикували з усіх боків конкретно.
А що ви тут бачите некоректне?
Каже, з вищою освітою має бути родина, щоб у неї народився
або великий бандит, або велика людина.
Продовження теми окремим рядком Третьякова судитися буде з Ляшком.
Та за що? За те, що я її назвав дурепа? Так я ще зараз це повторю. Кончена дурепа.
Ще один нардеп підриває інтернет. Зачита «Слуга народу» на ютубі модний реп.
Молодіжну політику описує він просто.
Молодіжна політика регулюється законами з дев'яностих.
Але дехто вважає це відео дном.
Вибачте за таку дуже складну юридичну мову.
Бо замість реальних глобальних реформ знову наші
В країні пропонується шоу.
Наступна новина трошки схожа на жартик. В країні буде створено, прикинь, нову партію.
У лідера її все в порядку з атрибутами.
Приєднуйтесь до мене, скажемо ні політичним проститутам.
Окрім цієї амбітної дівчини, в політику також повертається Турчинов.
Засумував за посадою, мабуть, він дуже.
Слушайте, мы этих героев всех видели, поберушек.
А Порошенко також нікуди не зник. Суд йому вкотре переніс вердикт.
Прокурор, кажись, теж не витримав напруги. Пряма мова Порошенка.
Обісрався.
Знов не вийшло боротьби у футбольному сезоні. Шахтар достроково став чемпіоном.
Рознесли всі команди вони вздовж і впоперек.
Шахтер выиграл, Игорь Михайлович самый расстроенный человек.
І за тридцять років вперше був такий сезон, що в англійській прем'єр-лізі Ліверпуль став чемпіоном.
В Єврокубках тепер хай бережуться Шахтаря, він то їм вже всипле.
А восьмого числа заруба буде жорстка. Зійдуться у фіналі Динамо і Ворскла.
На паріматчі став скоріш, як це робить увесь світ, щоб сміливо міг сказати.
Я є фінансово незалежний чоловік.
А якщо бонус дві тисячі п'ятсот хочете забрати, за посиланням в описі вам треба поспішати. Що не ясно?
Ще Макдональдс відмовляється від стаканів з пластику.
Їм дякує природа за таку фантастику.
Треба, щоб усі такими до довкілля були і проблеми з екологією.
Підуть в минуле.
А Укрзалізниця вдосконалила вагони. Вашій увазі душ прямо у салоні.
А що, з цим ноу-хау точно душно не буде. В Укрзалізниці.
Неймовірно креативні і дуже талановиті люди.
Наступна вісточка із півночі прийшла. Росіяни там зробили із Путіна царя.
Яку б його титул не мав Росії назву в Україні.
Путін що не ясно.
А доки в Україні все ще люди заражаються, в Празі на мосту із вірусом прощаються.
Як тільки в нас корона теж візьме перерву, дістанем сало і горілку.
З державного резерву.
Ось і все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами.
Сподіваємось, вам настрій трішечки підняли.
Щоб швидше промайнув цілий тиждень розлуки, підписуйтесь скоріше.
Прапор вам в руки.
Так, добре?
Вище.
Так.
Вище.
Так.
Нижче.
Ти що, охренів? Чим ти тут займаєшся?
Як чим? Торгую на binomo.
Binomo? А що це?
Ти що, не знаєш? Binomo – це торгова платформа. Потрібно лише передбачити, куди піде графік. Вище або нижче. Мінімальний депозит всього десять доларів, а також дають тисячі доларів, щоб навчитися, як торгувати на демо-рахунок.
Прикол. А де його знайти?
Лєрочка, ну як завжди, ось тут нажимаєш і знаходиш.
Сюди?
Або за посиланням в описі.
Клас.
Класи, хей, в описі.